Мені було запропоновано посаду заступника головного редактора почесного цього журналу, нашого центрального друкованого видання Міністерства оборони війська України, от, на посаді якого, якої я вже чотири місяці як знаходжусь. Сьогодні дуже дякую, що випала мені честь і нагода завітати, зустрітися з вами, завітати до нашого затишного літературно-мистецького клубу «Інтермеццо». Так, дійсно, я сьогодні з двох причин. По-перше, буду презентувати свій власний журнал. І по-друге, наближається дата двадцять перша річниця Збройних сил України, і обов'язково я вам презентую цю чудову гарну книгу, яку тримаю в руках. Але перед тим, як ну, перейти до більш такої, скажімо, ґрунтовної нашої розмови, я хотів би виконати почесну місію. Упродовж року журнал «Військо України» саме до цієї дати, до Дня Збройних сил України, проводив фотоконкурс «Підростають козаки».
Казачат.
Козачата, так. І дуже приємно, дуже багато відгукнулося людей на цей конкурс у нас. От. І дуже приємно, що переможцями конкурсу саме стали наші два фотомитці з нашої рідної Чернігівщини. Це Віктор Кошмал, ось його знімочок, ось маленький, так, і Віталій Кирилов. От, Віктор Кошмал з роботою «Захисник вітчизни», а Віталій Кирилов на площадці танцювальний сорок перший рік. То я хочу виконати перед тим, як більш детально, приємну місію і вручити їм почесні дипломи і премії.
<clears throat> Это приятно.
Так, Віктор Кошмал. Так, а премії хочу ще два слова сказати.
<laughs>
Наш конкурс, фотоконкурс підтримав благодійний фонд імені двічі Героя Радянського Союзу Олександра Молодшого і особисто депутат Чернігівської міської ради, президент цього фонду Олександр Шкурат, а також е, атаман Спаса Преображ... Козацького полку Спаса Преображенського собору, от, е, генерал-полковник козацтва Сергій Півченко. От, то я хочу спочатку вручимо не Кошмалу, а Віталію Кирилову. Віталій Кирилов, будь ласка, з Гончарівського офіцера. Вот.
Сюда, сюда, сюда.
Давай, Віталій, да. Поздравляю з винагородою.
Спасибо.
Тримай конверти в гастроном.
Ой, блин, извините.
І пане Вікторе, Бажаю. Ще будемо проводити не один конкурс.
Однозначно. Ну, а дітки, оці юні козачата, які я фотографував, все, ви знаєте, це не знімки не одного дня. От, я багато де фотографую. От, і тому, як то кажуть, я мимо такого не проходжу і стараюсь фотографувати, показати, що дійсно, що підростають козачата. Ми от уже виросли, вже стали такі, от, знаєте, як то кажуть, вже за плечима багато, вже і роки, як то кажуть, півстоліття. Але ж треба щось за собою залишати. І от, і... А ці козачата – це ж наше майбутнє, це наша країна.
З моменту журналу відгукнулася і почалась друкуватися на шпальтах журнала Інга. На шпальтах журналу Олександр Волощук. Я йому подарую цей журнал обов'язково. От, його подорож по Кавказу, і навіть ми домовилися започаткувати в журналі рубрику, рубрику «Навколо світу з військом України». І Олександр у нас прем'єра рубрики відкривав її. Так що окрема подяка, Саша, ну я ще скажу кілька слів про це. От, тож я запрошую всіх вас, шановні колеги, брати участь в написанні, створити наш журнал. Ну, от. Валюша, запрошую, всіх запрошую. Да, всі обов'язково пишіть. Що це, що це за книга? Значить, ну, наш медіацентр ви дуже всі гарно, прекрасно знаєте. От. Ця книжка свого роду не інструкція, не підручник, а обмін досвідом про непрості стосунки між Міністерством оборони і засобами масової інформації. Всі часи в різних країнах засоби масової інформації, газети, журнали, телебачення завжди слідували за військами, чи на навчаннях, чи в наступальні, чи оборонні операції, чи будь-які події і тому подібне. От, мені сподобалась, наприклад, стаття, коли наш військовий журналіст брав interview у Джохара Дудаєва, пам'ятаєте, був президент Чечні. От. Ну, тут описується, який нелегкий шлях е, довелося пройти, щоб отримати бажане interview. interview. От. І я хочу просто лише зазначити, от, наскільки позиція журналіста от, може сприяти навіть розв'язанню військових дій. Наш військовий журналіст був з двома цивільними журналістами з Москви і брали interview у Джохара Дудаєва. От. Ну, от я навіть зацитую. Говорили ми довго. Дудаєв стверджував, що Чечня готова до мирного співіснування з Росією, що ділити нема чого, але потрібно з повагою ставитися одне до одного. Що Дудаєв готовий до плідного діалогу з президентом Росії Борисом Єльцином. Цьому була присвячена вся розмова. І дивіться, які зробили висновки. Військовий журналіст робить висновок у своїй газеті. Чечня з Росією повинні дружити. Така була головна ідея матеріалу в газеті «Воєнний железнодорожник», тоді ще були такі газети.
От, я, <clears throat> а от дивіться, як «Комсомольська правда» подала. Я готов быть простым смертником в нашей борьбе, лишь бы добиться победы. Вот такой заголовок появился в газете «Комсомольская правда». Насколько две большие разницы, да? Вот. І ще один дав заголовок такий. Дудаєва поразила его неслыханная динамичность, его гений самовластия. Тобто, кожен з журналістів почув, що хотів, так? От, і виніс з розмови те, що найбільш відповідало внутрішнім переконанням. І от тепер, от з погляду на це, подивіться, да? Дудаєв говорив одне, «Комсомольська правда», авторитетна на той час газета, дає які заголовки. І ми бачимо, можливо, це не стверджує автор, але можливо, воно призвело до тих подій, що відбувалися в Росії, Чеченська війна і таке інше. Е, дуже цікавий матеріал, наприклад, тут сьогодні головний редактор, кілька місяців тому він був директором департаменту преси засобів масової інформації нашого Міністерства оборони Олександр Михайлович Клубань.
Я на мероприятии. Я на мероприятии сейчас.
Коли Україна проголосила про незалежність, пам'ятаєте, хто постарше, той пригадує момент, коли створювалось Міністерство оборони України. На чолі призначили видатного військового діяча генерал-полковник Константин, Костянтин Морозов, командував військово-повітряними силами, його призначили. Один міністр ще не має ні генерального штабу, не має ні самої структури. Звісно, що поява Міністерства оборони в Україні визивала спротив Москви, однозначно. Більше того, була розв'язана інформаційна війна, війна. Російські засоби масової інформації е, те й робили, що, скажімо так, перешкоджали створенню Міністерства оборони і Збройних сил України. І ось отут журналісти-офіцери, а за радянські часи військових журналістів готували у Львівському військовому вищому політичному училищі. училищі. Зараз це Академія сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного, до речі, Віктор її закінчував. От. То е, волею доли, значить, коли створювалась наша прес-служба, по-перше, що взяли за основу, як і в інших європейських країнах, це Міністерство оборони має бути відкритим перед суспіль-, перед суспільством. Був задекларований такий курс, адже платники податків мають знати, на що витрачаються гроші. Дійсно, тут в матеріалі згадується, як ну, в ті часи оті люди, які стояли у витоків прес-служби і створення міністерства, вони були щирими патріотами, вони вірили, що щось, щось відбудеться нормальне, грандіозне, що ми створимо нормальні, класні, європейські, сучасні збройні сили. Вони прилагали до цього Максимум зусиль, надзусиль. Коли Україна проголосила, що вона без'ядерна держава, то спочатку западні мас-медіа не дуже в це повірили. А ще більше скажу, навіть западні мас-медіа користувалися інформацією на журналістів із засобів масової інформації нашого північного сусіда. То потрібно було і сі ен ен, і бі бі сі, і всі ці гострі питання, наприклад, чи вивезли ядерну зброю. І тут розповідається, як наші журналісти військові так, давали коментарі, репортажі, як, ну, буквально, що дали переконатися, що ядерну зброю Україна здала, що ніде не приховала, що ніякі терористи там не заволоділи ядерними боєголовками тощо. От. З початку створення України, української незалежності нашої, деякі западні країни сприймали Україну як агресивну державу. Потрібно було чимало теж надзусиль докласти для того, щоб розвінчати цей міф. Був створений режим сприятливий, щоб кореспонденти перебували безпосередньо на території військової частини, щоб дивилися цю зброю, спілкувалися з офіцерами, солдатами. І я хочу, от всі ви свідки того, як ми працювали в нашому регіональному медіа-центрі. Танки водили, з усіх видів стрілецької зброї стріляли. Ну от, скажу так, що ось в принципі, оцей принцип роботи наш з вами, така наша відкритість, коли ми партнери з вами, так? От. Оце вона була покладена ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому роках. В цій книжці, як тут зазначено, журналісти стріляють не кулями, це правда життя. Це справжня школа військового кореспондента. Це історія відносин армії і преси. От. І дійсно, що книжка «Колективна праця людей», я можу от сказати, що, наприклад, ось дивлюсь, Ігор Кошель, зараз він директор Центральної телерадіостудії Міністерства оборони, один із авторів. Тарас Грень і «У воді не тонуть», це представник Львівського регіонального медіа-центру. Константин Саділов теж заступник, директор департаменту нашого. От. Тобто я хочу сказати, що ви отримаєте велике задоволення, перечитавши цю книгу. Ну і кожен, кожен із вас зробить, я переконаний, нормальні висновки, от, і буде користуватися. Це свого роду посібник. Як далі, значить, користуватися своїм життям. Тому що без перебільшення не тільки ми військові кореспонденти, а я кожного із вас можу назвати військовим кореспондентом. Ну так воно і є взагалі.
Можна, будь
Значить, це не комерційний проєкт, розумієте? Ну, книгу не придбати, можна перечитати. Ось хлопці отримують тираж, в кожну крупну бібліотеку будуть роздані примірники
На Чернігівщині, на Чернігівщині.
І в навчальні заклади, вищі навчальні заклади.
обов'язково. На Чернігівщину. Вищі навчальні заклади, де є факультети журналістики.
Американский шпион, русский шпион.
Русский шпіон.
Хочет сидеть в библиотеке и читать.
Кошти, значить, ця книжка,
Специально грант.
Сейчас не дают даже, у нас там абонемента нет.
це були передбачені кошти, тут кошти і меценатів є кошти, і, і кошти міністерства, частково Міністерства оборони.
Хотела взять книжку, не дали. Ксерокопии снимала кучу. Я же не могу сидеть читать, у меня времени нет.
А щоб трошки розповісти, продовжити презентацію книжки цієї, хочу зазначити, що от хлопці, ну тут наші товариші, колеги, бойові друзі війшли в цю книгу розповіді. Багатьом пропонувалося, щоб ну, не встигли всі розповіді, досвід наш роботи сюди вкласти. Але я вважаю, що це лише перше видання. Я думаю, наступного року буде друге, вже з додатками там, якийсь новий досвід ми отримаємо. Теж Олександр Васильченко, який зараз в Конго знаходиться, як він там возив по між <clears throat> конголезцями озброєними, провозив журналістів, супроводжував теж і Інтеру, і один плюс один, і такі, і інших каналів там. Він теж все розповість, розкаже. А мені хочу за себе що сказати. Мені довелося виконувати обов'язки прес-офіцера місії ООН в Грузії з жовтня дві тисячі шостого по травень дві тисячі сьомого року. Значить, ну, особливості дуже багато. Воно, з одного боку, як для журналіста, це не такий досвід, якого ніде більш не, не можна отримати. Але там, я, я що хочу поділитися з вами чим. Там настільки багато обмежень, про те, що казав от Віктор Кошмал, що немає змоги там за день вирішити питання, щоб потрапити до Десни, то там потрібно вирішувати два-три тижні. Тобто я супроводжував делегації журналістські там і Німеччина, Швейцарія, там, британські, російські, постійно я з ними знаходився. Обмеження настільки сурові, що я, якщо вже делегація і ці журналісти прибули акредитовані, то я за них несу повну відповідальність за їхнє життя, за їхню роботу. І ставалося так, що прописувалося все майже. Ну, вся їхня робота, кожне питання. Закордонні якось журналісти, вони до цього або більш звичні, а ну, наші такі з українцями Не перебували, не, не довелося, а от з Росії журналісти, вони не дотримувалися жодних правил і, і хотіли працювати по своєму плану.
Что неудивительно.
Але якщо вони з нами, то з нами. Якщо вони без нас, то вони, за них ніхто не відповідає, і вони самі по себе. А це вже інша справа, бо поруч з нами знаходилися миротворці сили ес ен де, так би мовити, а в реалії це військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Тобто вони вже працювали з ними. Що хочу ще сказати? Ну, багато краще про інших люблю казати, а не про себе. Хочу звернути увагу на те, що, наприклад, в нашому контингенті я був пресофіцером військового контингенту місії ООН в Грузії. Тобто була частина цивільна і військова, так як і в інших організаціях, наприклад, НАТО, якщо в Брюсселі і в Монсі військовий штаб знаходиться. Тобто цивільний штаб керівництво знаходилося в Тбілісі, а військова місія знаходилася в Сухумі, це вже на території Абхазії. Кордон я вирішив, у мене був безпосередньо мій начальник, генерал пакистанської армії Хан Ніаз Хатак. Він така досвідчена і заслужена людина у себе на батьківщині, горів в танки такий, ну, бойовий офіцер. Ну, він мені дав дозвіл, я сказав, що я хочу десь посередині знаходитись, тому я е, мешкав там був, вони на тіми команди так розбиті, вся місія військова. І на, самої, на самому кордоні Абхазії і Грузії безпосередньо, це місто Галі таке є. І я баражував, і на протилежній стороні в Грузії Зугдіді міста. Тож я у нього таки випросив бажання, щоб мені було зручно з патрулями, ну, я, щоб міг якнайскоріше всі потрапити на всі події, саме цікавіше. Ну, скажу відверто, що мені так, ну, здалося, що генерали взагалі вони не мають національної приналежності. Вони як у нас генерали, так і там. Вони всього бояться, будь-де обмеження шукають, якусь інструкцію чи ще, щоб щось не зробити, кудись кого не допустити. Я не знаю, я... <laughs> ну, в принципі, з ними все ж таки, ну, знаєте, як-то було проще трошки в чомусь домовлятися, бо є певні інструкції, і коли вже ставиш питання там рубом, то вони вже погоджуються і йдуть на зустріч. Друге, що хотів звернути увагу, те, що Крім прес-службової діяльності, на, на мені було покладено обов'язки і як такового журналіста місії. Тобто я мав, ну це великий плюс, бо я сам обирав маршрути свого руху свободно. Тобто я побував майже у всіх патрулях, у всіх селах, там і високогірних, і закинутих, ну будь-де. Всі акції ці супроводжував. Багато матеріалу, і фото, відео у мене, писав всі ті матеріали. Але ж е, тут вступає в боротьбу внутрішній такий стан, е, ну, у журналіста він присутній у кожного, то, знаєте, боротьба за інформацію це саме цікавіше. Коли вибігаєш, щоб фотографувати е, там, ну, повністю так зруйнований міст, і як там перебираються по тих дощечках там маленьких люди з мішками там, щоб, щоб перебратися з одного берега до іншого. Там. Я, я бігу вниз там по каміннях при, е, стрибаю, щоб сфотографувати. І мені там, е, мені командир та, нашого там загону, та, полковник справжній, британський, Чарльз Бромлі, кричить: Вадим, Вадим, стій, стій, куди ти? Бо вони ж пояснюють, що після кожного паводку дощу з гор виносять там это, вибухонебезпечні предмети, там гранату, міну може десь викинути. Тобто, як пройшли люди, все, як, як то кажуть, нога в ногу повинні йти. Не потрібно нікуди там уходити. Якщо навіть там справити свої потреби природні, там, якщо з машини вийшли, то не потрібно сходити з дороги, а стій біля машини. Навіть таке. Що ще таке хотілося б сказати, я не знаю. Ну, з, з самого початку цієї місії посада саме прес-офіцера місії була закріплена за Україною. І лише українців туди посилали, офіцерів, офіцерів-журналістів, офіцерів прес-служби. Я не знаю, що так починалося, але як мені пояснювали, то що ми російськомовні і до нас грузинська сторона добре відносилася. І таке рішення було. Це чотирьохстороннє рішення. Росія, Абхазія, Грузія і ООН приймають. Вони завжди лише чотирьохсторонні такі зустрічі, на зустрічах приймають такі рішення. Тому нашим офіцерам скажу відверто, мені краще працювалося. Ну, зі всіма я знаходив спільну мову, але ж все ж таки хочу зазначити, що в Абхазії все ж таки до українців трохи, у українців в військовій формі. Хочу зазначити, бо Сашко може мене поправити одразу. У військовій формі, коли я з позначками, з нашим прапорцем і з позначками, до мене не завжди добре ставилися, скажімо так, бо у мене є там з іншої презентації, більш такої для вузького кругу, там є фотографії, коли на На будинках є надписи там «Слава вільній Абхазії» з тризубами у УНА-УНСО і таке інше. Тобто наші люди воювали на боці Грузії неодноразово. Тобто абхазці не завжди так. Вони кажуть, ви українці такі ж, як грузини і американці. Так мені іноді казали. Але ж справа в тому ще, ось є різниця, якщо наш контингент в Ліберії працює, в Конго, в Лівані, в Косово, там спільнота єдина, українська, єдина задача, командири, все інше. Я працював трошки на інших умовах, бо зі ста двадцяти шести чоловік військової місії було двадцять чотири представників з двадцяти, двадцяти чотирьох країн. Тобто від п'яти там, до семи чоловік з кожної країни. Нас, українців, було п'ятеро. І питання стояло так, що якщо навіть патруль з п'яти чоловік їде кудись, то вони мають майже всі з різних країн їхати.
Я на мероприятии еще.
Мене одного навіть это, не хотіли відпускати. Я більше такий вільний графік роботи мав і пересування. І коли я їхав на телебачення або там грузинське, это, в Кутаїсі, або там в Абхазії, в Сухумі, то два-три рази з'їздив, а потім вже мене, мені такі претензії висунули, що я без супроводжуючого, і потім мені вже там, або я вже там обирав так більше таких лояльних до себе людей, венгрів, там, поляків, таке інше. Не мають права, тобто пересувати і вирішувати якісь службові питання особисто людина, якась представник однієї країни. Я ж, я ж кажу, дуже багато там обмежень в цій діяльності. І кожний рапорт, кож, кожна якась доповідь, вона підписується кількома людьми.